Любі мої підписники, всім доброго, гарного дня! А день сьогодні особливий, особливий для мене, для мого каналу. Вас у мене вже 1000 з плюсиком, а це значить, що ви мені повірили, тепер у мене є стимул працювати далі. Якщо у вас є побажання чи зауваження, напишіть, будь ласка, в коментарях під відео. Ще дуже хочу сьогодні подякувати за підтримку, допомогу, наставлення тепер вже моїх друзів, це пані Олена з каналу «Чудовий сад» та пані Галина з каналу Галка 1975. Це дуже чудові люди. Надихнули мене та підтримали як словом, так і ділом. Також подяка друзям з трояндових груп на Фейсбук. Безмежна подяка кожному мому другові на моїй сторінці на Фейсбук. Дякую вам. Буду триматися, старатися, намагатися вам бути корисною.
Хочу показати вам свої бегонії, які мені вдалося все-таки зберегти. Чого все-таки, ну, не люблять мене бегонії, хоча я їх сильно обожнюю. Один кущик, навіть не один, а три сорти одним кущиком я висадила під великий кущ хости. Прямо в ґрунт висадила. І от вони чомусь якось збереглися. Цей кущик ось маточний, він перед вами. І з нього я трішечки нарізала черенки ось і вкорінила. Не знаю, ще раз спробую останній. Це, мабуть, вже сьомий рік, який в мене, ну, раніше результат був невтішний. Навіть не знаю, все вдається, майже все. А тут щось не виходить. І ще хочу показати свою ось кореневу бегонію, фрагман. Клубеньки збереглися, я їх залишила, горщик вірніше занесла в будинок, і він стояв в такому там тайному місці. Я його не чіпала, не поливала, а тут ось вже, здається, десь після 15 січня достала клубеньки, промила їх в марганцевому розчині і замочила в гуматі калію. І ось дивіться, які вони вже починають проростати. Це мене тішить. Тепер головне, щоб вони росли Тому що я хочу, щоб у мене була така краса. Вони дійсно дуже красиві, ще й трошки ароматні. Так, побачимо, що вийде з цього. А тут вкорінені черенки вігни каракала. Ну, не лише черенки, тут є і з насіння того, що я сіяла в грудні місяці, показувала відео вам. Воно є на YouTube. Такі вони мають такий вигляд. Трішки освітлення у мене від світильника. І воно якийсь колір такий синюшний. Це мої катарантуси. А тут колись Любаша Новошицька подарила мені таку якусь пеларгонію. Я її назви не знаю. Ну, ось такі череночки я зрізала 3 штучки, такі ось гарні корінчики вже маємо. Трішки незручно знімати такому коврику електричному я пророщую насіння. Він там регулює. Ще має ось таку пеларгонію КАЛІОПЕ Дарк Ред. Це межвидова пеларгонія. Дуже така яскрава, красива. Має велику квітку. Далі вам покажу, трошки розкажу про неї. У мене були цього року тільки два великих вазони з пеларгонією. Я занесла їх в теплицю. В грудні зняла з них череночки, вкорінила у водичці, потім пересадила їх у маленькі стаканчики, а вже з маленьких, от декілька днів тому, пересадила їх вже в більші ось такі. Поки вони тут, під світильником таким ось. Коли перейду в теплицю, заберу їх, звісно, туди. Там їм буде набагато краще. Вирощую не на продаж, вирощую для себе, багато їх не маю, але є задумочка, хочу їх цього року висадити в ґрунт, у відкритий ґрунт. Також у мене є на даний час, сьогодні у нас 28 січня, у мене є ось такі
Колеуси. Десь трошки я їх зрізала, десь вони такі повитягувалися, такі привабливі. Знову ж, фотосинтез в квартирі не такий від світильника. На вулиці і в теплиці він зовсім інший. Це фіолетова традесканція. Обожнюю її. Таке яскраве п'ятно влітку. Росте як на сонці, так і в тіні. Добре почувається, толерантно відноситься, якщо я забудусь її полити. <laughs> Вона це все переживає. І тому я її постійно висаджую для горщиків, підвісних горщиків. Сьогодні хочу вам розповісти про пеларгонію КАЛІОПЕ Дарк Ред. Дана пеларгонія є гібрид зональної та плющелистої, має дуже великі темно-червоні шапки квітів, кущ широкий, напівампельний, гарно виглядає як у великих вазонах, підвісних кашпо, так і у відкритому ґрунті. Причудово почувається на сонці, але слідкувати за поливом, щоб не було пересихання ґрунту. Також небажаний перелив ґрунту, тобто любить помірність. До ґрунту не вибаглива, але не любить чорнозем у вазонах. Особливо я робила ґрунтосуміш, брала, перепрівши листя з-під старих дерев, в кожного десь є поблизу таке місце чи лісосмуга, де можна розжитися на таке щастя, просівала через овочевий ящик, потім додавала компост, трішки чорнозему з городу, трішки піску, ложку нітроамофоски, перемішувала, наповнювала вазони на 12-18 літрів, висаджувала по 3-4 штуки. Дуже гарно виглядає в квітнику. У мене був такий випадок, коли на пеларгонію напала гусінь, совка, з'їдала квіти. З першого разу навіть не помітила. Лиш коли побачила послід гусені, зрозуміла, що треба обробляти хімією. Пеларгонія Dark Red добре черенкується. Живці повинні мати 3 здорових листочки. Чистим лезом робимо зріз, косий зріз, підсушуємо хвилин 20, потім ставимо у водичку. Можна також, у водичку можна додати активоване вугілля. На сьогодні маю такі спостереження та світлини з минулих років про даний сорт пеларгонії КАЛІОПЕ Дарк Ред. Друзі, дякую кожному за вподобайки, коментарі та перегляди. Віримо Збройним силам України, віримо в краще України.